Моє вітання вам, брати та сестри. Божого благословіння в сьогоднішній день недільний. Хай Бог благословить нас, хай Бог проводить нас. І слава Богу, ще одна у нас неділя, і ми знову з вами дивимося Слово Господнє і роздивляємося, наскільки Господь милостивий до нас, і як Він протягує до нас свою руку, і як Він протягує до нас свої обітниці, як Він відкриває нам свою волю, як Він показує нам свою, свої плани, які Він для нас предназначив, щоб ми їх виконували. Це так важливо, коли це ми разом з Ним можемо це робити, і Він веде і направляє своїх дітей для того, щоб його діти мали спокій в Богові, для того, щоб його діти були з ним, для того, щоб його діти мали порятунок вчасно. І куди не подивись, там, де Бог, там завжди є устрій, порядок, благословіння, і там є те, що для своїх дітей Бог приготував, і вони входять в ці обітниці по Божій його волі. І сьогодні хочу з вами поговорити на тему, це час розпочинати все спочатку. От, знаєте, ми з вами люди, коли ті, які, яким Бог колись відкрився. І наше життя було без Бога, воно було одне. А коли прийшли ми до відкрився Він нам, то Господь проговорив наше, в наше життя, що час розпочинати все спочатку. І ми по-новому починали у нас бути друзі, по-новому ми дивилися на е, ті чи інші речі, які треба було сприймати, по-новому треба було навчитися говорити, по-новому треба було е, робити те, що ми робили до цього, може, по-старому, і як нас навчили, але Господь хотів, щоб ми з вами навчилися по-новому. І якщо подивитися е, на те, як нас, наскільки Господь піклується, щоб ми з вами розпочинали е, жити по-новому, це е, в Біблії ми, якщо бачимо, кому був даний шанс розпочати все спочатку, і якщо згадати одну із історій, це був Никодим. Никодим, який прийшов до Ісуса Христа, і в якого була, е, він був один із лідерів в Єрусалимі, Він спостерігав за життям і служінням Ісуса і прийшов до висновку, що людина може робити такі справи, якщо з ним буде Бог. Тому Никодим хотів особисто зустрітися, мати, ну, зустрітися з Ісусом. Але вдень таку зустріч, вона б мала свої певні наслідки. І він зустрівся з Ісусом вночі. І це була важлива зустріч. От знаєте, щось почати спочатку. В Никодима це було увечері, коли вночі, коли всі вже спали, але хтось не мав покою в своєму серці. І тому Никодим хотів особисто зустрітися з Ісусом, не ризикуючи своїм якимсь статусом, ще чимсь, чимсь в суспільстві, він мав вплив определений. І як більшість релігійних іудейських лідерів, вони мали вплив, і вони мали проти, проти Ісуса багато речей. Але тому Никодим прийшов до Господа вночі і вирішив свої всі проблеми. Коли він зустрівся із Христом, то отримав можливість розпочати все спочатку, почувши ці відповіді, які Христос говорив. Якщо ми, якщо ми з вами подивимося в Слово Господнє про Никодима, то <clears throat> це написано Івана, третій розділ, з першого по шостий вірш. вірш. Написано так. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старішина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним. У відповідь Ісус сказав йому: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Але а Никодим йому й каже: як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися? Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться від води і духа, не може увійти до Божого царства. Народжені від тіла єсть тілом, а народжені від духа єсть дух. Тут питання, знаєте, ще один, я вірш зачитаю, це Притчі, дев'ятий розділ, десятий вірш каже: «Початок мудрості є страх Господній, і пізнання святого святого – це є розум». От Никодим, він мав мудрість і мав страх Господній, що він розум, зрозумів, що в цей період часу щось відбувається. Якщо він не не відкриє себе для нього, то щось пройде мимо нього. І зустрівшись з Ісусом, як він побачив дуже багато чого. Багато людей, вони б хотіли б змінитися. Хотіли б змінитися, якби, і, але не можуть. Якщо, знаєте, тому що щось їм мішає. Никодим, він був чесним із самим собою і усвідомлював всю неживість і безсилля фарисейства, і водночас розуміючи, яку силу має Господь Ісус. Саме головне побачити, що Ісус є той, хто може вирішити всі твої проблеми. Ти можеш розпочати з Ним багато справ своїх, но треба прийти до Нього. Багато людей, вони б хотіли змінитись. Можливо, хтось думав, будує свої плани на наступний рік, на те, як це все зробити, і сподівається провести його краще, ніж попередній. І вирішить, що і сам поступово буде змінюватися. Однак, дивлячись на історію Никодима, ми бачимо, що внутрішні зміни відбуваються в людині тоді, коли вона по-справжньому зустрічається з Христом. І тоді є внутрішні переживання, внутрішні зміни. І сьогодні хочу кожному із нас задати ці питання, чи слідуєте ви за Ісусом Христом. Щоб ви пам'ятали, що ваш новий початок може початися в Його присутності і разом з Ним. І сьогодні кожен із нас, хай, можливо, відкриє своє серце, відкриє свій розум, відкриє свої погляди на Христа і побачить, наскільки Він чудний і вічний і має щось для нас. Як каже Його Слово, також притчі третій розділ з п'ятого по восьмий вірш. Усім своїм серцем довіряйся Господові і не покладайся на власний розум. Знаєте, тут люди змінюють цей вірш. Вони кажуть, надійся на Господа а, а, і всім серцем, але й сам не, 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 не плошай. А тут написано, усім своїм серцем довіряйся Господу і не покладайся на власний свій розум. Тому що іноді власний наш розум може підвести нас. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах. Що каже, пам'ятай Бога на всіх своїх дорогах. І він вирішить твої стежки. Вирівняє, вирівняє твої стежки. Не вирішить, вирішить ці питання, а вирівняє твої стежки. Не вважай себе за мудрого, обійся, бійся Господа і ухиляйся від зла. І ще восьмий вірш каже, це спри...
сприятиме здоров'ю твого тіла і лікуватиме твої кістки. Господь каже, що Він той, хто вилікує тебе від усього, що накопилося у тебе. І сьогодні хочу помолитися. Дай нам, Господи, щоб ми вмісті з Тобою преклоняли свої коліна, довірялися Тобі. Дай нам завжди приходити в Твої, Твою присутність і бути е, разом з Тобою, і йти, довіряти свій шлях Тобі. Довіряти все, що є в нашому житті. Ти наш Бог, на якого ми довіряємося. Якщо ми ще не, ви ще не знаєте того Бога, то у вас є можливість сказати, що Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ, умер і воскрес на хресті за мене. І сьогодні я признаю, що я грішна людина. Прости мене, очисти мене, омий мене і війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. Тебе за все дякую. Великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить вас. І время начати все спочатку.